Оподаткування в Англії. Велика Британія пропонує одну з найпривабливіших податкових систем, але для максимального використання її переваг необхідний ретельний підхід. Структура податкової системи Великої Британії. Податкова система складається з регіональних і загальнодержавних податків, причому дев'яносто відсотків усіх доходів до бюджету надходять від загальнодержавних податків. Основні податки: податок на прибуток підприємств, податок на доходи фізичних осіб, податок на приріст капіталу, податок на спадщину, податок на додану вартість П Д В. Оподаткування доходів. Резиденти з доміцилієм у Великій Британії сплачують податок на всі доходи, отримані у світі. Нерезиденти сплачують податок тільки на доходи, отримані на території Великої Британії. Увесь прибуток, зароблений у Великій Британії, підлягає оподаткуванню незалежно від місця реєстрації компанії чи проживання власника. Як ми можемо допомогти? Наші фахівці нададуть консультацію з питань корпоративного оподаткування, П Д В, V A T, податків на нерухомість. Ми допоможемо оптимізувати ваші витрати та мінімізувати податкове навантаження. Звертайтеся до нас, щоб розпочати бізнес у Великій Британії з упевненістю та прозорим фінансовим плануванням.